Вітаю, друзі! Сьогодні спечемо сирний пиріг. Нам потрібно 4 яйця, дрібка солі, 150 грамів цукру. Збиваємо все міксером. Далі додаємо 150 грамів любого кефіру, 150 грамів розтопленого вершкового масла, в 300 грамів борошна, 1 столову ложку розпушувача. Просіюємо, обережно замішуємо. Форму застилаємо пергаментним папером, висипаємо зверху наше тісто. Беремо сиркову масу, 2 яйця або кисломолочний сир любої жирності, 3 столові ложки цукру, ванільку, можна додати родзинку. Збиваємо все міксером. Обережно викладаємо столовою ложкою зверху нашу сирну масу, розрівнюємо і в духовочку 180 градусів 40 хвилин. Коли пиріг буде готовий, охолоджуємо, прикрашаємо цукровою пудрою. Всім гарного дня, гарного настрою!